В Україні можливі масові відключення споживачів від електроенергії. Про це попереджає міністр енергетики України Герман Галущенко. Він, зокрема, назвав дві причини, через які може статися блекаут. Далі цитата.
Ми готові до проходження цієї зими, якщо не буде масованих ударів, які матимуть драматичний вплив на енергосистему, або стихійних лих, то відключень не буде. На жаль, у нас нині дуже складні погодні умови. Це дійсно впливає на те, що відбувається відключення на західній частині країни. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
Ярослав ДЕМЧЕНКОВ з нами на зв'язку. Це заступник міністра енергетики України. Вітання вам, пане Ярославе, добрий день. Отже, давайте розпочнемо з того, взагалі, яка зараз ситуація, який стан нашої енергосистеми на зараз і чи спостерігаєте ви дефіцит?
Станом на зараз дефіциту електроенергії в енергосистемі немає і поки не прогнозується. Дійсно, через зниження температури можливе збільшення споживання у пікові, а це вечірні години, коли люди повертаються з роботи. І для збалансування системи та покриття потреб споживання будуть використані можливості власної генерації, і у разі потреби ми додатково будемо використовувати гідроенергетику. Ситуація в електроенергетиці, енергосистемі контрольована, графіків відключень не існує, вони не вводились, вони не готувалися і не планують їх вводити. Як сказав міністр, всі відключення, якщо вони і можливі, то вони лише через несприятливі погодні умови або з якихось технічних причин, чи через бойові дії.
Якщо все ж таки ми розуміємо, що може статися будь-що і буде наявний дефіцит електроенергії, що це означатиме для кожного українця?
Дивіться, ми підготувалися до цієї зими. Енергосистема дуже постраждала під час минулого опалювального сезону. Нас обстрілювали, ми втратили 50% енергосистеми, вона або окупована, або розбита. Ми провели масштабну підготовчу кампанію. І також співпрацювали з міжнародними партнерами і додали можливості здійснювати ремонтні кампанії за рахунок енергообладнання, яке залучення або закуплене за кошти міжнародних партнерів. Ми додали додаткових 1,6 гігават нової потужності в енергосистему. Тобто, будемо говорити так, у нас достатньо зараз потужності, генеруючих потужностей і в належному стані система розподілу електричної енергії для того, щоб дефіциту і якихось блекаутів не виникало. Але ми не можемо прогнозувати дії ворога. І, звісно, якщо масові обстріли будуть продовжуватись, і енергосистема буде об'єктом цих масових обстрілів. Звісно, у нас сподівання лише на систему захисту з повітря ППО. Студія.
Пане Ярославе, стосовно, ви сказали про ймовірні обстріли ворога, які ми не можемо прогнозувати. Я не знаю, наскільки ми можемо прогнозувати стихійні лиха і погіршення погодних умов. Ми вже бачили, що було тиждень тому, так? Чи готовність нашої енергосистеми до стихійних лих, вона на високому рівні?
Ну, зима не прийшла несподівано. Енергетики, Міністерство енергетики, Герман Галущенко, міністр, звичайно, проводив наради із керівниками обласних адміністрацій, з енергетичних компаній. І, звісно, ми готувалися до зими, є різні варіанти дій. І, звісно, ця негода, вона спричинила багато шкод. І на початку місяця ми бачили, особливо постраждала Одещина. Ми пам'ятаємо, що майже 2050 населених пунктів було вимкнуто через негоду в різних регіонах. Але подивіться, енергетики працювали буквально за добу, півтори доби було відновлено більшу половину постачання електричної енергії. І зараз, наприклад, через негоду на Львівщині 31 населений пункт знаходиться без електричної енергії. Там відбулися пориви електричних проводів. Але як тільки наші енергетики мають можливість дістатися до об'єктів, де сталася аварія, вони відразу починають ремонтні роботи. Обладнання достатньо, досвіду достатньо, бажання у людей працювати достатньо. Тому, повірте, негода – це не є великою проблемою, тільки треба витримати час, і енергетики дістануться до проблемного місця і відновлять електричну енергію дуже швидко.
От ви сказали про негоду, пане Ярославе, якщо поточнити конкретніше те, що ви можете озвучувати, от наслідки останніх обстрілів, де найскрутніша ситуація, можливо, скажете?
Ви знаєте, на жаль, превеликий жаль, обстріли, особливо в прифронтових регіонах, відбуваються практично кожного дня з усіх видів зброї. І ворог, він цілить як по лініям передач, тобто по магістральним лініям, по системам розподілу, по обленерголініям і по підстанціям. І, ви знаєте, об'єкти генерації теж інколи страждають. І, звісно, навіть люди, наші ремонтні бригади, які виїжджають, щоб відновлювати роботу енергосистеми, вони теж інколи потрапляють під обстріли. І це дуже критично. І я дивлюсь, що зараз тенденція, що вони почали обстрілювати дуже сильно шахти, для того, щоб знеструмити шахти, коли шахти немає електричної енергії, тобто люди не можуть там працювати. Це теж їх тактика.
Внаслідок обстрілу вимикалися і повітряні лінії теплоелектростанцій прифронтових регіонів, але ці лінії відновлюються, як тільки є можливість. Є один нюанс, я хотів би, щоб наші телеглядачі зрозуміли це, що наші енергетики в прифронтових лініях мають можливість дістатися до об'єктів, де сталася проблема, де потрібна робота ремонтних бригад, разом з саперами, разом з представниками ДСНС. Інколи треба загасити пожежу, а інколи треба, особливо на територіях, які були окуповані, треба провести розмінування, щоб дістатися до об'єкту, щоб енергетики могли під'їхати і почати ремонтні роботи. Це займає час. Наприклад, нещодавно у селищі на Харківщині відбулися роботи і відновлено було електропостачання, яке було відсутнє в цьому населеному пункті з початку повномасштабного вторгнення. І це дійсно дуже великий труд людей, наших енергетиків, особливо в прифронтових зонах, які, будемо говорити так, жертвуючи своїм життям і наражаючись на небезпеку, виконують свою роботу. Студія.
Пане Ярославе, ще одне запитання. Це в контексті ймовірної загрози виникнення дефіциту. Якщо він все ж таки станеться, чи є у нас можливість перекривати його за допомогою імпорту електрики від наших західних сусідів?
Так, у нас є ця можливість. Міністр енергетики провів багато раундів переговорів з міжнародними партнерами, з НСУІ, Європейською комісією. Ми з 1 грудня маємо можливість 1,7 гігават електричної енергії імпортувати з сусідніх країн. А це Польща, Словаччина, Румунія. І це, будемо говорити так, значна допомога. І ми насправді дуже дякуємо НСУІ, це асоціації операторів системи передачі, за те, що вони дали нам таку можливість. І, будемо говорити так, це додатковий плюс в посилення системи енергетичної безпеки і стійкості, енергетичної стійкості нашої країни цією зимою.
Пане Ярославе, дякуємо вам за вичерпні роз'яснення.
Спасибі.
Ярослав ДЕМЧЕНКОВ, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.